Саме на цьому місці, де я зараз стою, зі мною 20 вересня 2018 року трапився геморагічний інсульт. Я йшов з того боку в тому напрямку, і раптом я відчув, як вся права сторона мого тіла припинила майже працювати. Я сяк так ще якось продовжив рух і дійшов до трамвайної зупинки, яка знаходиться ось тут неподалік. Там я сів і зробив одну єдину розумну річ в такій ситуації. Я зателефонував своїй дружині, діставши телефон лівою рукою із лівої кишені, тому що що? Тому що права вже майже припинила працювати. Я зателефонував і сказав, описав свій стан, і від неї я почув інструкцію, що треба негайно дістатися до неї. І мені вдалося це зробити. Ті, хто читали мою книжку, вони все це знають. І я дістався, і десь це трапилася історія зі мною в 11.10, і в 11.35 я вже був в лікарні, в приймальному відділенні. Там мене повезли в іншу лікарню, де зробили комп'ютерну томографію, яка і показала, що у мене інсульт геморагічний. Потім мене повезли в нейрохірургічне відділення 11-ї лікарні, і ми там перебували 18 днів. Це були дуже страшні дні для моєї родини, а я майже цього всього не відчував. Так от, коли ми опинилися вдома, почалася інтенсивна реабілітація. І нам вдалося протягом тривалого часу повернутися до активного життя. І коли я почав дізнаватися, що саме відбувається з такими людьми, як я, то я дійшов висновку, що все настільки погано, що я маю щось із цим робити. Я почав про це писати у соцмережах, про свою реабілітацію, як мені вдавалося те чи інше досягти, як поновити мені вдалося рухи в пальцях, як те, як се. І це все потім лягло в основу ось цієї книжки, де можна повністю мій досвід ним скористатися за допомогою QR-кодів. Кожен, хто її придбає і прочитає, може взяти на озброєння. Все можна переглядати на екрані свого смартфона. Ось, і я і досі веду такий доволі активний спосіб життя в плані того, що я постійно наголошую на тому, що ті, хто потраплять в цю ситуацію, це не кінцева ваша зупинка. Якщо ви вижили, то це означає, що ви можете повернутися до свого активного життя. Я це демонструю постійно своїм власним прикладом. І ось мій досвід ліг в основу цієї книжки, потім було запущено YouTube канал. Я постійно десь виступаю у пацієнтській спільноті і підтримую усяке таких людей, як я, ті, хто постраждав від цієї хвороби. Наразі мене запросили на роботу в реабілітаційний центр, один із найкращих реабілітаційних центрів в Одесі. Я вам скажу чесно, якщо б у 2018 році я пройшов реабілітацію у такому центрі, то я із імовірністю 200% я б іще б швидше відновився, і все це могло у мене набагато швидше минути. Так от, то чого я це все вам розказую? Мета моя і всього того, що я роблю, це показати людям на власному прикладі, що це не кінцева ваша зупинка. Інсульт не вирок. І практично в кожному випадку можна значно покращити своє становище або навіть повністю позбавитися наслідків інсульту і повернутися до свого активного життя. Так що у разі потреби звертайтеся до нашого реабілітаційного центру. Там працюють прекрасні фахівці. Посилання я залишу в описі даного відео. <clears throat> Звертайтеся, допоможемо. Так що всім бажаю, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось і ви знаходите все, що я роблю, корисним, поставте вподобайку, перепостіть, не забудьте прокоментувати і саме головне, ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.